У чотириста десятому році готи, яких очолював Аларіх, три дні грабували Рим, після чого завантажили награбоване та відправились на південь Італійського півострова. Там Аларіх мав намір перетнути Мессінську протоку та вже через Сицилію попрямувати у Північну Африку. Але після того, як флот Аларіха зазнав трощі, готи повернулись у Італію, де наприкінці чотириста десятого чи то на початку чотириста одинадцятого року Аларіх помирає. Готи обирають своїм вождем Атаульфа, який веде своїх співвітчизників на північ Італії. Наприкінці серпня чотириста десятого року імператор західних територій Римської імперії Гонорій перебував у Равенні, яка тепер була столицею Західної Римської імперії. Одного дня, коли він вдавав, що займається державними справами, йому повідомили сумну новину – Рим загинув. В Гонорія на очах з'явились сльози, і він промовив: «Не може бути. Як таке могло статись, адже я годував його ще декілька годин тому». Гонорій не так зрозумів новину про пограбування колись могутнього міста. Імператор вважав, що загинуло його улюблене курча, якого імператор назвав Римом. Гонорію сказали, що з курчатком усе гаразд, воно живе здорове, а от місто Рим пограбоване готами. Гонорій знову важко зітхнув, але цього разу нічого не промовив. Друзі, вітаю! Ми продовжуємо подкаст із циклу «Падіння Заходу». І сьогодні ми поговоримо про головні події, які відбувались з чотириста десятого по чотириста двадцять третій рік. Але перед тим, як розпочати, я вже традиційно хочу подякувати усім глядачам, які туцькають вподобайки та коментують наші епізоди. Також щира подяка усім тим, хто підтримує наш канал на платформі BuyMeaCoffee. Що ж, заварюйте чай або каву, ми розпочинаємо. Наприкінці чотириста десятого року у Гонорія проблем було більше, ніж потрібно. У той час на заході імперії було четверо правителів. Сам Гонорій у Італії, Костянтин та його син Констант у Галлії та узурпатор Максим в Іспанії. Як так сталося? Давайте повернемось у чотириста сьомий рік, коли Костянтин перетнув Ла-Манш та увійшов в Галлію. Він об'явив себе імператором та разом із своїм сином Константом у чотириста восьмому році влаштував імператорську резиденцію у місті Арль. До речі, Констант був монахом, якого Костянтин викликав з монастиря, адже одному керувати в Галлії та Іспанії було важкувато. У той час в Іспанії оселились племена вандалів, аланів та свебів, а римські інтереси Гонорія захищали двоє двоюрідних братів імператора Дідім та Верініан. І от саме проти братів Гонорія Костянтин відправляє свого найкращого полководця Геронтія та сина Константа. Війська узурпатора Костянтина, очолювані Геронтієм та Константом, перемагають війська братів Гонорія, а Дідіма та Верініана схопили у полон.
Геронтій з частиною війська залишився у Іспанії, а Констант вирушив до батька в Арль. Прибувши у резиденцію Костянтина, Дідіма та Верініана було страчено. У тому самому чотириста восьмому році, в серпні місяці, за наказом Гонорія, було страчено одного з найкращих римських полководців Флавія Стиліхона. Коли Стиліхон очолював римське військо та був опікуном Гонорія, йому вдавалось втихомирювати готів Аларіха, деколи зброєю, деколи грошима та зерном. Тобто Стиліхон рятував захід Римської імперії як тільки міг. Але палацові інтриги зробили свою брудну справу, Стиліхона стратили, а опікуном Гонорія став Олімпій, людина без мозгів. Після смерті Стиліхона готи розгулялись на повну. Становище Гонорія було вкрай важким, йому не вистачало військ у боротьбі проти готів, і у чотириста дев'ятому році було вирішено відправити посланців до узурпатора Костянтина. Посланці привезли Костянтину імператорський одяг та лист від Гонорія, в якому Гонорій просив Костянтина прийняти титул Августа та бути співправителем Західної Римської імперії. Костянтин погодився, і тепер він став одним з двох законних правителів західних територій Римської імперії. Але те, що Костянтин прийняв титул Августа, страшенно не сподобалось Геронтію, який на той момент захищав інтереси Костянтина в Іспанії. Тепер, після проголошення Костянтина, Геронтій виступив і проти Гонорія, і проти Костянтина. У чотириста дев'ятому році Геронтій проголошує імператором іспанських володінь такого собі Максима. Ким був цей Максим, нам невідомо. Подейкували навіть, що він був сином Геронтія. Але менше з тим. Призначивши імператора Іспанії, Геронтій вирішує наваляти Костянтину. Але де взяти стільки людей? Геронтій домовляється із свебами, вандалами та аланами і, сформувавши військо, вирушає на Арль. Коли Костянтин дізнався, що проти нього повстав Геронтій, він відправляє проти повсталого свого сина Константа. Констант був кращим монахом, ніж полководцем. Він програв декілька битв Геронтію та навесні чотириста десятого року повернувся в Арль. Нам мало що відомо про його перебування у резиденції Костянтина, але знову, очоливши військо, Констант відбув на війну з Геронтієм. Цього разу його проводжали в останню путь, адже з цього походу Констант вже ніколи не повернеться. Його буде вбито у битві при В'єні у чотириста одинадцятому році. Як нам вже відомо, після смерті Аларіха готи, яких тепер очолював Атаульф, попрямували на північ Італії і до кінця чотириста одинадцятого року досягли Альп. Відверто кажучи, Гонорій побоювався, щоб готи знову не начудили в Римі чи в будь-якому іншому великому італійському місті, але готи спокійно пройшли територією Італії. Хоч готи і не бешкетували, Гонорію потрібен був полководець, який захищатиме і його, і Західну Римську імперію від будь-якого ворога. Коротше кажучи, Гонорію був потрібен, скажімо так, новий стиліхон. І Гонорій його знайшов. У чотириста одинадцятому році новим головнокомандуючим військами Заходу імперії було призначено відчайдушного вояка на ім'я Констанцій. Очоливши військо і швидше за все порадившись із Гонорієм, Констанцій на деякий час дозволяє готам оселитись у північній Італії, пропонуючи їм зерно в обмін на хорошу поведінку. Готи, змучені довгим переходом, погоджуються, і тепер у Констанція розв'язались руки для боротьби з Костянтином, якого ще два роки тому Гонорій просив про допомогу. Але, як нам вже відомо, допомоги від Костянтина не було, тому що він мав проблеми із Геронтієм та й, відверто кажучи, очікував, чим завершиться протистояння римлян проти готів. Так от, взнавши про те, що війська Константа зазнали поразки у битві при В'єнні і що сили Геронтія взяли в облогу Арль, Констанцій збирає військо та вирушає до резиденції Костянтина. Костянтин, наївний чувак, вважав, що Гонорій відправив Констанція на допомогу, але все було далеко не так. Підійшовши під Арль, Констанцій розібрався із силами Геронтія. Частину армії Геронтія було вбито, частина втікла разом з Геронтієм до Іспанії, а ті, хто вижив та не втік, перейшли на сторону Констанція. Геронтій повернувся в Іспанію та через деякий час проти нього повстали залишки його армії. Втікаючи від вбивць, Геронтій зачинився на даху будинку та відстрілювався з луку. Нападники підпалили будинок. Коли в нього закінчились стріли, Геронтій, взявши меч, вбив усіх своїх рідних, а потім вкоротив собі віку. Після перемоги над Геронтієм Констанцій взяв в облогу Арль та запропонував Костянтину здатись, ну і повернути Гонорію імператорську діадему. Тобто, призначивши сильного та войовничого полководця, слабкий Костянтин був вже не потрібен Гонорію. Костянтин пручався. Він мав надію на одного зі своїх полководців на ім'я Едобіг, який збирав армію на теренах Галлії для боротьби з Геронтієм. Але тепер ситуація змінилась, і Едобіг разом із військом, серед яких були галли, франки та алани, прямував на Арль, щоб врятувати Костянтина від Констанція. Розвідка доповіла Констанцію про те, що Едобіг підходить до Арля. Констанцій знімає частину військ з облоги міста та відсилає їх проти Едобіха. Римляни влаштовують засідку на Едобіха та вщент розбивають його війська. Все, Костянтину гаплик. Він погоджується відмовитись від титулу в обмін на те, що йому та його другому синові на ім'я Юліан збережуть життя. Констанцій приймає умови і без бою входить у Арль. У серпні чотириста одинадцятого року Констанцій забуває про свою обіцянку та страчує Костянтина та його сина. Відрубані голови колишніх ворогів насаджують на палі та відправляють до Равенни.
Голови Костянтина та Юліана додали до равенської колекції відрубаних голів, а пізніше відправили ці голови у Карфаген, де вони, скажімо так, прикрасили мури цього міста. Тобто, дивлячись на голови вбитих, у майбутніх узурпаторів мало би відпасти будь-яке бажання йти проти Гонорія. Але у серпні чотириста одинадцятого року в Могонціаку, сучасний Майнц, було проголошено нового імператора, і ним став чоловік на ім'я Йовін. Його підтримали вождь бургундів Гундагар та вождь аланів Гоар. Наприкінці чотириста одинадцятого або ж на початку чотириста дванадцятого року Констанцій та Гонорій дозволяють готам Атаульфа перетнути Альпи та оселитись на території Галлії. Римляни пропонують готам золото та зерно в обмін на протистояння проти Йовіна. Готи погоджуються та перетинають Альпи. Тепер римляни мають спостерігати, як варвари будуть тлумитись між собою. Але серед готів був чоловік на ім'я Пріск Аттал, римський сенатор, якого було проголошено імператором ще готом Аларіхом. Через деякий час Аларіх зняв з Аттала імператорську діадему, а після пограбування Риму у чотириста десятому році Пріск Аттал залишився у таборі готів. Так от, Пріск Аттал вмовив Атаульфа домовитись з Йовіном, і тепер надії римлян на те, що варвари переб'ють один одного, розчинились у повітрі. Але ненадовго. На сцену знову виходить гот Сар. Як ми пам'ятаємо з минулого епізоду, Сар був ворогом Аларіха ще з тих часів, коли готи обрали Аларіха своїм вождем. У чотириста десятому році Аларіх мав домовитись про мир із Гонорієм, але завадив саме Сар. Він напав на Аларіха, коли той прямував на переговори з Гонорієм. Аларіх відбив напад Сара та вирішив, що Сар діяв за наказом Гонорія, і Аларіх, розвернувши своє військо від Равенни, попрямував на Рим, який і пограбував. Тепер готів очолював Атаульф, а Сар після невдалого замаху на Аларіха тинявся теренами Галлії, а у чотириста одинадцятому році приєднався до узурпатора Йовіна. Звісно ж, Сар не полишив мрії очолити готів та почав каламутити воду проти Атаульфа. Атаульф, недовго вагаючись, очолив загін вірних йому готів та прихлопнув Сара в одній із сутичок. Це не сподобалось Йовіну, адже Сар зі своїми загонами входив до лав армії узурпатора. У відповідь на вбивство Сара Йовін проголошує співправителем гальських земель свого брата Себастіана. Атаульф проти, адже з ним ніхто не радився на рахунок питання співправителя. Можливо, Атаульф мав плани на цю посаду, нам невідомо. Але відомо те, що після усіх цих перипетій з вбивством Сара та проголошенням Себастіана Атаульф та Йовін пересварились, і це зіграло на руку римлянам.
Атаульф пише листа Гонорію. У цьому листі Атаульф визнає свою помилку та просить Гонорія трохи підсилити його готську армію у боротьбі проти Йовіна. Гонорій та Констанцій приймають вибачення Атаульфа і у чотириста тринадцятому році надсилають готам підкріплення. Після декількох поразок від об'єднаної армії римлян та готів, Йовін та Себастьян рятуються втечею. Готи та римляни переслідують узурпаторів та їхнє нечисельне військо та змушують втікачів зачинитись у місті Валанс. Після нетривалої облоги готи увійшли в місто та схопили Йовіна та Себастьяна. Узурпаторів було відправлено у Нарбо, сучасна Нарбона, де їх і стратили. І знову ж таки, за класикою жанру тих часів, голови страчених узурпаторів натягнули на палі та відправили у Равенну до колекції відрубаних голів ворогів Риму. Що ж, гальських узурпаторів позбулись, але завжди є але. Констанцій та Гонорій не святкували перемогу. Вони були зайняті Геракліаном, губернатором Північної Африки, який наприкінці чотириста дванадцятого року проголосив себе імператором та навіть готувався до походу на Рим. Ким був Геракліан та чому він повстав проти Гонорія? А Геракліан вже згадувався у наших розповідях із циклу «Падіння Заходу». Геракліан був тією людиною, яка за наказом Гонорія стратила Флавія Стиліхона. Після страти Стиліхона Гонорій нагородив Геракліана губернаторством у Північній Африці. А ми нагадаємо, що Північна Африка була головною житницею Римської імперії, тобто цю провінцію будь-кому не довіряли. Але у чотириста одинадцятому році головнокомандуючим Західною армією Римської імперії було призначено Констанція. Мабуть, Геракліан прагнув цієї посади та не підтримував рішення Гонорія. Тому у чотириста тринадцятому році Геракліан припинив постачання зерна в Рим та, очоливши флот, вирушив в Остію, а звідти швидким маршем на Рим. Констанцій та Гонорій не мали наміру віддавати і без того пограбований Рим на поталу Геракліану. Констанцій виставив проти узурпатора величезну армію. Нам відомі дві версії подій. Перша – Геракліан, побачивши силу римлян, відступив та втік у Карфаген. Друга – Геракліан втратив у битві п'ятдесят тисяч своїх вояків та, знову ж таки, втік у Карфаген. Як би там не було, але Геракліану не вдалося захопити владу в Італії. Гонорій відіслав до Карфагену каральну експедицію. Геракліана знайшли в одному з храмів Карфагену, де йому і відрубали голову. Цього разу голову чергового узурпатора не відправили в Равенну, а виставили на мурах Карфагену.
Поки Гонорій та Констанцій вирішували проблеми з Геракліаном, Атаульф не отримував обіцяного йому зерна. Ймовірно, римська адміністрація просила його трішки зачекати, адже, як нам вже відомо, у Гонорія були проблеми із постачанням зерна в Італію. Атаульф чекати не хотів і у чотириста тринадцятому році захопив Нарбону, Тулузу та сучасне французьке місто Бордо. А у чотириста чотирнадцятому році Атаульф одружився із сестрою Гонорія Галлою Плацидією, яка весь цей час була заручницею готів. Одружившись із сестрою Гонорія, Атаульф вважав себе частиною імператорської династії і вирішив примиритись із Гонорієм. Атаульф написав Гонорію листа, в якому пропонував жити в мирі та злагоді, адже вони тепер родичі, ну і відновити постачання зерна готам. Гонорій та Констанцій відмовились та заблокували порти у Галлії. Кажуть, що причиною відмови були почуття Констанція до Галли Плацидії. Він кохав сестру імператора донестями і не зміг миритися з тим, що Галла тепер є дружиною якогось там варвара. Блокада гальських портів дала свої результати. Не отримавши потрібного провіанту, Атаульф зі своїм народом та з вагітною Галлою Плацидією рушив у Іспанію та проголосив імператором Пріска Аттала. Так, саме того сенатора, який перейшов на сторону готів після пограбування Риму. Але правління Пріска Аттала було недовгим. Атаульф залишив Аттала охороняти Нарбону. Він програв сутичку римлянам та його було захоплено у полон. Забігаючи наперед, скажемо, що Пріск Аттал єдиний із узурпаторів, якому пощастило залишитись живим. Його провели як трофей під час тріумфу Гонорія, потім відрубали пальці на правій руці та відправили у заслання на Ліпарські острови. На Ліпарах Пріск Аттал і доживав віку. А в Іспанії у сучасній Барселоні наприкінці чотириста чотирнадцятого року Галла Плацидія народила сина, якому дали ім'я Феодосій. Аларіх тішився, адже якщо не він, то його син від сестри імператора міг стати спадкоємцем влади західних територій Римської імперії, але не судилося. Маленький Феодосій невдовзі помер, а сам Атаульф загинув від рук вбивці у чотириста п'ятнадцятому році. Пам'ятаєте Сара, гота, який вставляв патики в колеса Аларіху та Атаульфу? Так, він загинув, але його прибічники не полишали думки про помсту. І ось в один з вечорів, коли Атаульф оглядав коней, до нього непомітно підійшов вбивця та проштрикнув його кинджалом. Владу над готами в Іспанії захопив Сігерік, брат Сара, але його влада тривала лише тиждень. За цей тиждень Сігерік встиг поховати Атаульфа, а Галлу Плацидію відправив жити до готських рабів. За тиждень Сігеріка було вбито, вождем готів було обрано Валлію, антиримсько налаштованого готського вояка.
Прийшовши до влади, гот Валлія вирішив переправити свій народ у Північну Африку і, можливо, навіть прагнув захопити Карфаген, але природа внесла в плани Валлії свої корективи. Коли готи перетинали Гібралтар, здійнявся шторм та потопив більшість готських кораблів. Ну що тут поробиш, не фартило готам на воді. Аларіху не поталанило перетнути Мессінську протоку, Валлії – Гібралтарську. Готи повернулись у Іспанію та запросили у Гонорія миру. Гонорій та Констанцій з радістю відгукнулись на прохання готів, але, звісно, на своїх умовах. У чотириста шістнадцятому році між готами та римлянами було досягнуто мирної угоди, згідно з якої римляни надають готам таке необхідне їм зерно, звісно ж дають їм ще й золото, але й натомість вимагають звільнити території Іспанії, які раніше захопили свеби, алани та вандали. Ну і найголовніша умова договору – повернути Галлу Плацидію в Равенну. Готи погоджуються. Галла Плацидія прибуває в Равенну, а готи тлумляться в Іспанії проти свебів, вандалів та аланів. Зауважимо, що готи досягли значних успіхів у цій війні і зупинились лише у чотириста вісімнадцятому році, коли наказ на припинення бойових дій надійшов від Гонорія та Констанція. Після цих перемог готів було розселено як федератів від Тулузи до Бордо, а також у прибережній смузі Біскайської затоки. Але готський вождь Валлія, на жаль, не дожив до тих часів. Він помер у чотириста вісімнадцятому році в Іспанії. Що ж, повернімось у Равенну, де наприкінці чотириста шістнадцятого року Констанцій та Гонорій святкували повернення Галли Плацидії. Після святкувань першого січня чотириста сімнадцятого року Констанцій та Галла Плацидія одружились. Давні історики пишуть, що Галла була проти шлюбу з Констанцієм, адже він був набагато старшим за неї, та й вона його не кохала. Але в ті часи кохання відігравало останню роль у політичних стосунках. Річ у тім, що до цього часу Констанцій набув неабиякої політичної ваги, а протистояти могутньому полководцю та політику не міг навіть імператор Гонорій. Тому, щоб у голову Констанція не встрілила якась дурниця, типу захоплення влади, Гонорій видає заміж Галлу Плацидію за Констанція. У цьому шлюбі народилось двоє дітей. У чотириста сімнадцятому чи то на початку чотириста вісімнадцятого року у Галли та Констанція народилась донька Юста Гонорія, а у липні чотириста дев'ятнадцятого року народився хлопчик, якому дали ім'я Валентиніан. Між чотириста сімнадцятим та чотириста двадцять першим роками Констанцій відвоював гальські території. Деколи вдало, а деколи ні. Але усе ж таки перемог було більше, ніж поразок, і у чотириста двадцять першому році Гонорій урочисто проголосив Констанція Августом, тобто рівноправним правителем західних територій Римської імперії.
Проголошення Констанція Августом не підтримали у Константинополі, де при владі перебував племінник Гонорія Феодосій другий. І давні історики пишуть, що Констанцій навіть планував піти на схід та розпочати військові дії проти Феодосія, але не встиг. Лише через сім місяців після свого проголошення Августом Констанцій помер без зайвої допомоги. На момент смерті Констанцію було трохи більше шістдесяти років, і він був тим полководцем, який переміг усіх тодішніх узурпаторів. Ми якось забули про Максима, якого проголосив імператором Геронтій ще у чотириста десятому році. Річ у тім, що про цього чолов'ягу, тобто про Максима, нам майже взагалі нічого не відомо. Кажуть, що Максим керував лише вісімнадцять місяців, а пізніше переховувався у Іспанії то від готів, то від вандалів. Врешті-решт він відмовився від імператорства і у чотириста двадцять першому році його було помиловано, а у чотириста двадцять другому році усе ж таки вбито за наказом Гонорія. Як би там не було, у чотириста двадцять першому році єдиним правителем західних римських територій залишився Гонорій. Тепер у нього не було вірного полководця, але була сестра, яку поважали у римських легіонах. А у Галли Плацидії був син, який міг стати офіційним спадкоємцем західного престолу, але Гонорій не поспішав визнавати Валентиніана наступником. Можливо, Гонорій ще плекав надію на одруження і на те, що в нього народиться син. До чотириста двадцять першого року Гонорій був одружений двічі, і двоє його дружин були доньками Флавія Стиліхона. Перша донька Стиліхона Марія померла у чотириста сьомому році, а друга донька Стиліхона та дружина Гонорія, звісно, віддала душу Богові у чотириста п'ятнадцятому році. А поки Гонорій мріяв про шлюб, Галла Плацидія усілякими методами намагалась, скажімо так, пропхати свого сина Валентиніана у спадкоємці. Подейкували, що Галла навіть намагалась звабити Гонорія як жінка, але імператор їй відмовив. Нам мало що відомо про події після чотириста двадцять першого року і до смерті Гонорія, але давні історики згадують про конфлікт між Галлою та Гонорієм. Кажуть, що суперечки між братом та сестрою доходили навіть до сутичок між вояками Галли та Гонорія. Після однієї з таких сутичок, побоюючись за своє життя та за життя своїх дітей, Галла Плацидія втікає з Равенни до племінника Феодосія у Константинополь. А через декілька місяців, п'ятнадцятого серпня чотириста двадцять третього року, імператор Гонорій помер у віці тридцяти восьми років, не залишивши спадкоємця західних територій Римської імперії. Західна Римська імперія залишалась без імператора протягом трьох місяців, але про те, що відбувалось після смерті Гонорія, ми розповімо у наступній серії із циклу «Падіння Заходу». Добра усім, крім ворогів, почуємось.